Світло Христове.
Богу подяка.
Тут на 28 хвилин тільки, але там ще раз і ще раз. Багато раз там 16 кіло. Добре. Перший раз.
Світло Христове.
Богу подяка.
Приймімо тепер повні радості проголошення Пасхи, гімн на честь через пустиню з рабства єгипетського до землі обіцяної, з допомогою стовпу вогню, що йшов перед ними. Ми всі тут зібрані від дня нашого хрещення йдемо до небесної вітчизни, дорогою, яку нам освітлює своїм навчанням і прикладом воскреслий Христос. Хто за ним йде, не ходить в темряві гріха. В цьому дусі слухаймо сьогоднішнє проголошення Пасхи, сповіщаючого нам Велику ніч, ніч Пасхи, переходу Христа від смерті до життя. Найважливіший час в цілому році літургічному і в нашому житті, як людей, що належать до Христа, людей охрещених. Текст проголошення Пасхи пояснить нам символіку світла, свічки і вимову всієї Пасхи. Всі стоїмо, тримаючи в руках запалені свічки.
Ликуй же, ангельське воїнство небесне, нехай возвеселяться божественні тайни і про царя величну перемогу. Сурма хай сповістить довгождана. Нехай і твердь возрадується опромінена таким великим сяйвом і освітлена блиском вічного царя. І весь світ нехай відчує, що темрява від нього відступила. Хай теж радіє мати церква, оздоблена промінням такого світла, а ця святиня хай залунає могутнім голосом народу. Тому прошу вас, наймиліші браття, котрі стоїте тут, захоплюючись ясністю цього святого світла, разом зі мною закликайте милосердя всемогутнього Бога.
Щоб той, хто не за мої заслуги до числа левитів благоволив мене зачислити, вливши в мене світло свого сяйва, споміг доповнити славу цієї свічки. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаймо Господу Богу нашому.
Достойне це і праведне.
Воістину достойне це і праведне, незримого Бога Отця Всемогутнього і Його єдинородного Сина, Господа нашого Ісуса Христа, з усієї сили розуму і серця співом прославляти. Він за нас предвічному Отцю сплатив борг Адама і прадавньої вини борговий запис стер жертовною кров'ю. Моце пасхальні свята, під час яких вбивається того істинного Агнця, кров'ю якого освячуються домівки вірних. Це та ніч, у яку колись нашим батькам, синам Ізраїля, виведеним з Єгипту, море Червоне по сухому дні ти перейти дозволив. Адже це та ніч, що розсіяла темряву гріхів стовпа вогняного світлом. Це та ніч, яка сьогодні по всьому світі, віруючим у Христа, розділеним мирськими пороками та пітьмою гріха, благодать повертає і прилучає їх до святості. Це Та ніч, у яку, знищивши пута смерті, Христос із відхлані вийшов переможцем. Проте нічого би нам не дало народження, якби ми не були відкуплені. О, яка ж предивна сила Твоєї доброти до нас! О, яка незбагненна міць Твоєї любові, що відкупити невільника, Сина свого Ти видав. О, дійсно необхідний був гріх Адама, знищений Христовою смертю. О, щаслива провина, яка удостоїлася мати такого великого відкупителя. О, воістину блаженна ніч, єдина, яка була гідна пізнати час і годину, коли Христос воскрес із мертвих. Це та ніч, про яку написано: а ніч, як день, заясніє, і ніч буде мені світлом та радістю. Освячуюча сила цієї ночі віддаляє злочини, змиває провини і повертає невинність упадлим і опечаленим радість, нищить ненависть, будує злагоду і сокрушає царства. Тож цю ніч благодатну прийми, святий Отче, вечірню жертву прославлення, яку тобі в урочистому приношенні цієї свічки з плоду праці бджіл руками своїх слуг складає Свята Церква. Ми вже знаємо значення цієї воскової колони, яку на славу Божу запалило блискуче полум'я. Воно хоч і ділиться на частини, не зазнає, однак, збитку, Посилаючи світло, бо живиться воно струменями воску, який бджола дала для цього цінного світоча. О, воістину блаженна ніч, у яку єднається небесне з земним та божественне з людським. Благаємо ж Тебе, Господи, нехай ця свічка освячена на славу Твого імені палає безустанно, щоб розсіяти темряву цієї ночі. І прийнята Тобою як аромат благий, нехай вона з'єднається з небесними світилами, а її полум'я зустріне зорю досвітню, цю зорю, яка не знає заходу, Христа Твого Сина, що, повернувшись із відхлані, ясно засяяв роду людському, і живе, і царює на віки вічні. Амінь.
Всі гасимо свічки і сідаймо. Розпочинається літургія слова. Сьогодні є вона багатіша, ніж зазвичай. Буде сім читань зі Старого Заповіту, одне з Нового і Євангелія. Літургія слова буде виглядати так. Спочатку лектор читає Слово Боже, потім псалміст співає псальм, а люди повторюють приспів. Потім всі стають, священник говорить: «Молімося». Всі через деякий час моляться в тиші. Потім священник молиться молитвою, на протязі якої всі будуть стояти.
Читання з книги Буття. На початку сотворив Бог небо й землю. Земля ж була пуста й порожня, та й темрява була над безоднею, а Дух Божий ширяв над водами. І сказав Бог: нехай буде світло. І настало світло. І побачив Бог світло, що воно добре, та й відділив Бог світло від темряви. Назвав же Бог світло день, а темряву назвав ніч. І був вечір, і був ранок, день перший. Тоді сказав Бог: нехай посеред вод буде твердь, і нехай вона відділяє води від вод. І зробив Бог твердь, і відділив води, що під твердю, від вод, що над твердю. Тож сталося так, і назвав Бог твердь небо. І був вечір, і був ранок, день другий. Тоді сказав Бог: нехай зберуться води, що під небом, в одне місце, і нехай з'явиться суша. І так сталося. І назвав Бог сушу земля, а збір вод назвав морями. І побачив Бог, що воно добре. Бог сказав: нехай земля зростить рослини, траву, що розсіває насіння, і плодові дерева, що родять плоди з насінням за їхнім родом на землі. І так сталося. І вивела земля з себе рослини, траву, що розсіває насіння за своїм родом, і дерева, що родять плоди з насінням у них за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день третій. Тоді сказав Бог: нехай будуть світила на тверді небесній, щоб відділяти день від ночі, і нехай вони будуть знаками для пір року, для днів і років. Нехай будуть світила на тверді небесній, щоб освітлювати землю. І так сталося. І зробив Бог два великі світила, світило більше правити днем, а світило менше правити ніччю, і зорі. І примістив їх Бог на тверді небесній, щоб освітлювати землю та правити днем і ніччю, і відділяти світло від темряви. І побачив Бог, що воно добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. Тоді сказав Бог: нехай закишать води живими створіннями, і нехай птаство літає над землею попід твердю небесною.
І сотворив Бог великих морських потвор, і всілякі живі створіння, що повзають та кишать у воді, за їхнім родом, і всіляке птаство крилате за його родом. І побачив Бог, що воно добре. І благословив їх Бог, кажучи: будьте плідні і множтеся, та наповнюйте воду в морях, і птаство нехай множиться на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. Тоді сказав Бог: нехай земля виведе з себе живі створіння за їхнім родом, скотину, плазунів і диких звірів за їхнім родом. І сталося так. І сотворив Бог диких звірів за їхнім родом, скотину за родом її, і всіх земних плазунів за їхнім родом. І побачив Бог, що воно добре. Тож сказав Бог: сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. І нехай вона панує над рибою морською, над птаством небесним, над скотиною, над усіма дикими звірями і над усіма плазунами, що повзають на землі. І сотворив Бог людину на свій образ. На Божий образ сотворив її, чоловіком і жінкою сотворив їх. І благословив їх Бог і сказав їм: будьте плідні й множтеся, і наповнюйте землю, та підпорядковуйте її собі. Пануйте над рибою морською, над птаством небесним і над усяким звірем, що рухається по землі. Потому сказав Бог: ось я даю вам усяку траву, що розсіває насіння по всій землі, та всяке дерево, що приносить плоди з насінням. Вони будуть вам на поживу. Всякому ж дикому звіреві, всякому небесному птаству, всьому, що повзає по землі й має в собі живу душу, я даю на поживу всяку зелень трав. І так сталося. І побачив Бог усе, що створив, і воно було дуже добре. І був вечір, і був ранок, день шостий. Так закінчено небо й землю з усіма її оздобами. Бог закінчив сьомого дня своє діло, що його творив був, і спочив сьомого дня від усього свого діла, що творив був. Слово Боже.
Богу подяка.